OmTV U A про головне.
В плане отражено и нежелание Трампа видеть Украину в НАТО. Членство в Альянсе и гарантии безопасности названы взаимоисключающими вещами. Также в тексте прописано, что в случае отказа Москвы идти на переговоры, российские энергоносители будут обложены пошлинами, которые пойдут на восстановление Украины. Что из этой утечки правда, что нет, сказать сложно, но очевидно, что слив сделан намеренно перед теледебатами Трампа и Байдена. Вот как прокомментировали в предвыборном штабе республиканцы эту ситуацию.
Президент Трамп неоднократно заявлял, что главным приоритетом его второго срока будут скорейшие переговоры о прекращении российско-украинской войны.
Тем временем на Украине при упоминании терминов «заморозка» и «прекращение поставок оружия» началась истерика. Главный пропагандист киевского режима Подоляк заявил, что никакой план Трампа не может быть заменой так называемой мирной формулы Зеленского.
Мир може бути
У Украины есть абсолютно четкое понимание, и оно прописано в формуле мира, предложенной президентом Зеленским. Там четко сказано, мир может быть только справедливым, и мир может быть основан только на международном праве. Заморозить конфликт на нынешних линиях фронта было бы странно. Россия незаконно находится на украинской территории.
Прокомментировали инициативу Трампа и в Кремле.
Ценность любого плана заключается в деталях и в том, принимает ли он в расчет ситуацию на поле боя.
А, Андрей Владимирович, это действительно серьезный какой-то документ? Как его воспринимать?
Вы знаете, он же впервые появился, на самом деле, три месяца назад. В усеченном виде, я уже о нем говорил тогда. Это типичный план Трампа. Вот раз и все решили. Это он подход бизнесмена. Вот туда и сюда и прочее. Здесь есть очень много слабых вещей в этом плане. Первое, то, что Трамп, если станет президентом, я надеюсь, что он все-таки станет президентом, он вступит в должность только в январе двадцать пятого года, в конце января.
Угу.
До этого, несмотря на все его заявления, он ничего сделать не может. Да? Кроме того, слабый момент этого плана заключается в том, что вопросы финансирования вооружений, поставки и прочее, они уже решены все. Они заложены в бюджет, их Трамп не может отменить.
До какого времени заложено?
А, ну, на весь двадцать пятый год, как минимум, естественно.
Не на весь двадцать пятый.
двадцать пять, бюджет
Поэтому...
Осенью утверждается, здрасте.
двадцать пятого года еще не проголосован, Андрей Владимирович, давайте будем американскими.
Нет, нет, почему? Уже,
Ну, потому что.
Ну, вы спорили уже по
Да, мы
уже, уже,
поводу
уже спорили, все.
уже проект бюджета сверстан и проголосован.
финансового года в Америке.
Не, не надо.
Ну-ну.
Бюджет в сентябре будет голосоваться, вы прикалываетесь?
Уже в бюджетный комитет уже одобрен. Вот, это первое. Второе, на самом деле, этот план крайне выгоден Украине. Потому что совершенно понятно, что на этих условиях, которые выдвигает Трамп, Россия не согласится на переговоры.
А Украина согласится.
Так, а Украина?
Поэтому, поэтому Украина, в общем, на самом деле, что, несмотря на то, что говорит Михаил Подоляк, я еще раньше от них слышал, что такой вариант их устроит.
Россия отказывается от переговоров, ну все, значит, так прекрасно все будет.
А Украина соглашается, что ли?
А Украина согласится, конечно. Потому что она... Вы, она,
Так подождите, насколько я понимаю вашего приятеля Подоляка, если они согласятся, значит, они э, допускают, ну, как минимум, территориальные
Да.
Да.
потери.
Нет, они, нет,
Да.
Как нет?
нет, оп, оп, оп.
Ну вот разъясняйте.
Речь идет о том, что они соглашаются на переговоры при заморозке конфликта.
Демократи вмикали ці дебати із тривогою, вони закінчили їх дивитися у паніці, заявили Сі Ен Ен. Люди із оточення Байдена кажуть, що це було дуже погано, зазначає Нью-Йорк Таймс. Складно уявити, що після цього демократи захочуть ще одні дебати, Вашингтон Пост. Такою на дебати Трампа та Байдена була перша реакція кількох американських ЗМІ. Вітаю, мене звати Катерина Широкопояс, і я розповім вам основне із дебатів. Головні тези Трампа на дебатах із Байденом. Україна не виграє війну із Росією, у неї закінчуються ресурси. Це сумно, вони стільки людей втратили. Вони втратили ці величні міста. Р Ф не ввела б війська, якби США керував той, кого Путін поважав би. Умови Путіна щодо України неприйнятні, однак він, Трамп, змусить Київ та Кремль домовитися ще до того, як зайде у офіс у січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Кожного разу, коли Зеленський приїжджає в Україну, він забирає з собою шістдесят мільярдів доларів. Водночас Байден звинуватив Трампа у тому, що той займався сексом із порнозіркою, коли його дружина була вагітною, та назвав Трампа лузером і невдахою за його ставлення до військовослужбовців та ветеранів. Що Трамп відповів, що Байден найгірший президент в історії. Байден заявив, що перемога Трампа призведе до Третьої світової війни. Дозвольте йому перемогти. Просто дозвольте Путіну взяти Київ. Після України Путін піде на Польщу, Білорусь та країни НАТО. Ми можемо лише здогадуватися, що буде далі, якщо усе спустити з рук. Путін – воєнний злочинець, він хоче відновити те, що було частиною Радянської імперії. Також назвав дурницею усі коментарі, які Трамп говорить щодо війни Р Ф проти України. У свою чергу, під час президентських дебатів Трамп назвав виведення американських військ з Афганістану найганебнішим моментом в історії країни і заявив, що це підштовхнуло Росію до вторгнення в Україну. Байден у відповідь назвав його слова брехнею. Також Трамп сказав, що Байдена не поважають Путін, Кім Чен Ин та Сі Цзіньпін. І попри те, що Джо Байден намагався оперувати фактами і критикувати Трампа, його виступу трохи бракувало енергії. Він говорив доволі тихо, затинався і виглядав втомленим. Тобто те, як Байден говорив, мало таке ж значення, як і те, що він сказав. Натомість Трамп, хоч і часто перекручував факти або ж говорив неправду, як пишуть фактчекери. Натомість Трамп, хоч і часто перекручував факти або говорив неправду, як пишуть фактчекери, виступав голосно і жваво, цитує американських оглядачів Остап Яриш, український журналіст, який працює у США.
Чи дивились ви дебати Трампа та Байдена? Якщо так, то діліться у коментарях, хто, на вашу думку, виглядав сильнішим.
Упродовж тижня кількість боєзіткнень зросла на тридцять відсотків. Найбільше росіяни наступали на Покровсько-Торецькому напрямку. Також активізувалися в районі Куп'янська, але на Запоріжжі та півдні Донеччини їхня активність скоротилась майже наполовину. Вовчанський фронт. У місті Вовчанськ тривають запеклі локальні вуличні бої без значного просування жодної зі сторін. Через великі втрати своєї піхоти, яка атакує здебільшого без броньованої компоненти, росіяни, здається, врешті зрозуміли, що наступ провалився. Тому вони змінили тактику та почали активно застосовувати каби. Зокрема, саме на цій ділянці вперше за час війни вони застосували найбільш потужну бомбу, яка є у Російській Федерації – КАБ три тисячі. Росіяни вдарили нею по нашим позиціям у Липцях, а потім повторили це ще двічі. Саме в Липцях ситуація для рашистів була найскладнішою, адже тут Зе Се У почали відтісняти їх із зайнятих позицій. Велику кількість інших кабів росіяни скидають на Вовчанськ, а також використовують термобаричну реактивну артилерію ТОС із метою знищення щільної міської забудови. Натомість сили оборони у відповідь завдають системних ударів по тилах російської території. Так, наш авіаудар знищив пункт управління російського полку, що розміщався в селі Нехотіївка на Білгородщині. А в Ольховатському районі Воронезької області наші дрони знищили польовий склад, який потім детонував багато годин. Також Зе Се У вперше застосували «Хаймарс» під час атаки по Курській області, де в селі Суджа вразили будівлю Еф Ес Бе. Наступ на Куп'янськ. Розрекламований наступ на Борову ще не розпочався, але все ж
Нет.
Ну вот просто практические шаги. Нас атакует эф шестнадцать. эф шестнадцать улетает в Румынию или Польшу. Мы атакуем этот эф шестнадцать в Румынии или Польше. НАТО, естественно, собирается на чрезвычайное заседание и думает, применять ли пятую статью или не применять.
Да. Да, так точно.
Так?
Они должны собрать это совещание, и только США имеет право, как говорится, дать ход этой пятой статьи. Но США, она же...
Но вот следующий шаг можно предположить?
Следующий шаг, Америка должна чем-то ответить. Летает самолет с топливным баком, выходит в зону, откуда он производит запуск дальнобойной ракеты.
Выполнять боевую задачу.
Производит, садится на территорию Украины, на аэродром подскока, пятнадцать минут заправка и обратно возвращается, например, в Румынию. При этом все он действует под прицелом вот этой разведки, которая ему сообщает, подняли мы самолеты в воздух.
Я вам об этом и говорю. То есть места базирования – это Североатлантический альянс.
Так точно.